Всім привіт! З вами знову перше враження, і ми в такому нестандартному складі, тому що Яночка відпочиває.
Всім привіт. Яночка відпочиває, Гріша хворіє і, як завжди, треба запасний ведучий.
Сьогодні у нас подвійна поставочка. Знаменитий Kershaw зразу ви впізнали, і ми з нього і почнемо. Давай, Сергій, ти відкривай перший.
Launch 18.
Продовжується лінійка Launch. Остання була 15-та, мені здається.
Це ж 11-й, тільки трошки інший, тобі не здається? А в 11-му було, здається, була прорізь в руків'ї і клинок трошки іншої форми. Але якщо придивитись, то можна побачити 11-й. Тобі не здається?
Я вже і не пам'ятаю, чесно кажучи, 11-й.
Ну, подивись на осьовий, навкруг осьового така сама втулочка, тільки іншого кольору, і там в руків'ї однозначно є прорізь.
Угу. Угу. Ну,
Габарити ідентичні.
алюмінієве руків'я, все як завжди. Ну що, потихеньку Launch скочується до такої більш джентльменської серії. Прості лінії, простий клинок, все та ж потужна пружинка, і у нас CPM 154.
Нормально. Добре.
Непогано. Цікаво, який він по ціннику. Ну, має бути дешевше, ніж порошочки більш традиційні.
Питання в ціні, так?
Так.
Ну, я думаю, що тисяч 6, може 7. Ну, це Launch, це автомат, він не дешевий сам по собі, плюс сталь однозначно найдешевша. Ти впевнений, що це алюміній, а не титан?
Так, я впевнений, що це алюміній, а не титан.
Ну, я думаю, 6. Можу помилятись.
Я думаю, 6500. До речі, американці чомусь задирають на 154-ку, і тим паче в порошковому варіанті, як тут ціну, так що може бути, я скажу 7. Я скажу 7 тисяч. Маленький, джентльменський switchblade, так би мовити.
Гарна автоматика, в принципі, в усіх лаунчах автоматика not bad. Але він мені дуже нагадує 11-й. Я думаю, на монтажі ми підставимо 11-й і порівняємо.
Криза жанру чи вдалий просто дизайн?
Я не знаю.
<laughs> Окей, погнали далі. Вгадай, що це?
Мабуть, Launch?
<laughs> Так, тільки 19-й. Тільки 19-й. О, а це вже цікавенько. А це вже цікавенько. А це вже 154 CM теж, але тут у нас вже є часткове покриття на клинку і такий більш робочий профіль, слухай.
Да, це цікавіше. Це вже не сама повтор.
Угу.
Чойлік?
Так. При тому робочий.
Люблю чойлик. Да, це цікаво. Це цікаво. Мікарта чи G10? Теж 154?
Угу.
Ну, це практичніше набагато. Якщо порівнювати з 18-м, ну, типу, це такий джентльмен, чисто такий DC-шник, цей може і більше, на мою думку.
Ну, я б сказав би, це такий в стилі Future EDC.
Однозначно.
Прям гарний, мені подобається цей дизайн. Подобається, що навіть на короткому клинку у нас є choil. Тобто для якихось делікатних робіт, подивись, які високі спуски, при тому, що обух у нас тут, ну, може, 3.
Сатинування і прикольно ще, як вони з покриттям вирішили питання.
Ну, однозначно, і по дизайну, і по функціоналу це один з найвдаліших, як на мене, взагалі лаунчів.
Цікаво. Лаунчі, в принципі, вони усі, можна сказати, футуристичні, багато в чому. Ось цей досить цікавий.
Але часто занадто. А тут прямо от збалансовано.
Тут норм, норм, він відповідає.
Збалансований дизайн. Мабуть, U10 ти правий. Такий пісочний, мокрий пісок.
Прикольне поєднання. Дивись, і бонка така досить велика, і тут складається таке враження, що воно заціло зроблено.
Угу.
Ну, тобто фрезеровані ці половинки, тут накладка і така колосального розміру бонка.
Угу. Тобто вони закос такий зробили під Lionsteel, тільки не цільний, а з двох половинок зробили.
До речі, тут Lionsteel.
Імітація під цільне фрезування.
<laughs>
<laughs> Може, ми до нього дійдемо. Так, і бонка в колір G10, як ти сказав.
Ну так, накладки. Кліпса акуратна. В принципі,
Та як завжди, кліпси, в принципі, вони вже ідентичні, наскільки я пам'ятаю, на всіх.
не сказав би, що дуже агресивний. Ну,
Та ну чому? Та ні, ну дивись, який хижий профіль. Він такий, що може вколоть. Гріша б уже почав би щось тут видлубувати. <laughs>
пробатонить, пластилінить, попластилінить.
Попластилітить. Це однозначно непоганий. Ну, погнали. Я думаю, там теж лаунч. Щось мені підказує.
Ні, тут не Launch.
Ні?
Bel Air.
Серйозно?
Bel Air.
Bel Air? Це щось Bel Air.
Я в якійсь грі бачив.
Це не аеропорт якийсь?
Можливо, блін, це прикольно. А ну візьми його в руку.
Поки.
А, все. Я Вася.
Слухай, я не можу зрозуміти, що це.
От скажи дивні такі відчуття.
Значить, тут накладки з алюмінію з якимось дивним таким покриттям а-ля там 2000-й наждак, я не знаю.
А ну ще раз.
Чи 3000-й.
Да. Да, точно. 2-3-тисячний наждак. Цупкенький. От, я взагалі не дуже люблю ножі чисто от з металевим руків'ям.
Угу.
Через те, що воно, ну, типу, не завжди прикольно в руці сидить. А тут це цікаво, я такого, ну, не бачив ще.
Ну, в мокрих руках спітнілих. Угу.
Теж Axis. Ну, це те, про що ми говорили у відео з Яною.
Ну, ексісоподібне. Ха. А знаєш, яка тут сталь?
Магна.
MagnaCut. CPM MagnaCut, народ. Ну все, MagnaCut просто захоплює світ. І, по-моєму, Kai Group вони щільненько взялися. І на Kershaw, і Zero Tolerance ставлять.
Ми бачили, що прийшов Live Wire, фронталка Kershaw в Магнакаті. Це цікаво.
І по обуху тут міліметра 2, тобто це прямо ріжик-ріжик, спуски від обуху, тоненький по обуху, MagnaCut.
Ріжик-ріжик.
Ну, я думаю, цінник за нього влуплять.
Я думаю, да, однозначно.
Axis Lock 10.
Ну, близько 10. До 10. Навряд чи більше. Ну, це ж не ЗТ.
Акуратний, гарний, але накачаний по матеріалам і по фактурка класна.
Дуже акуратний.
Не знаю.
Прикольний. Ну, такий фірмовий стиль Kershaw. Я б не сказав, що щось концептуально надто видатне, але от виключно, да, от по своєму дизайну.
Угу. По дизайну.
От, до речі, дивись, бонка така сама. Ти помітив? Ну, така сама стилістика.
В таких же кольорах боночки. Тобто вони підібрали якусь типу свій стиль і тулять на нові моделі. Ну, так.
Можливо.
Ми про це, до речі, не сказали.
Яка вартість?
Так.
Ну, однозначно дорожча, ніж цей. Не 6, я думаю, до 8, плюс-мінус.
9, 8, 8500, хай буде. Я більше за тебе буду казати. Ну, поки що це мій фаворит, мабуть. Не знаю. Якщо на нього ще цінник маленький зроблять. А може, чи ні?
Ну, мені більше цей поки що подобається. Ну, давай до фінішу дійдемо.
По дизайну, по дизайну, по дизайну.
Так що, ти ж вартість не сказав?
Ну, 10, я думаю.
9 чи 10?
Я думаю, 10.
Думаю, до 10. До 10. Ну, давай Lionsteel.
Опа! <laughs> І це не Kershaw, а Lionsteel.
А що за Lionsteel?
Там у тебе. А ні, у мене. Це SK01 Blue.
Тебе? Хто це? Це новий якийсь. У нас такого не було ще.
Щось з титаном.
Вау!
Так, традиційно, підожди, підожди, традиційно спецвикрутка з титану і модна коробочка.
Тобі ж подобається.
Так, давай, що там? Це щоб, типу, принизити ось це нецільне фрезування на кершах, чи що?
Це кайф.
Так а що це? Як він називається? Так і не зрозумів. SK01 навряд чи він так називається.
Окей, ми додамо назву. Отже, тут титанове руків'я, карбонова вставка.
Ага, вибач, вибач, вибач. Називається він Skinny.
Скінні.
Так.
Це новий, раніше не було такого точно. Цільно фрезований шматок, це титан, я думаю. Вставка карбонова з, я не знаю з чим, таке синеньке, я такого до цього не бачив. Теж закруглений обух.
А це не з вставками з металу карбон. Пам'ятаєш, у Фокса щось таке було?
Можливо, можливо. У Фокса було з міддю.
З міддю на радіусі.
Ну, тут не мідь, мідь не синя <laughs> просто.
Фокс Радіус, здається. Ну, але метал, я маю на увазі.
Блін, ну це кайф. Це однозначно твоя стилістика.
Це джентльмен.
Ні, ну це не метал, це просто якийсь карбон кольоровий суміш.
Ти ж сказав, що це метал.
Ні, ну я думав, я ж не бачив, що ти там крутив в руках. Skinny. Вузенький клинок, ну не характерний, до речі, для Lionsteel.
Не характерно. Зазвичай у них такі пузатенькі клиночки. Тут щось інше, але дивись, тут також з'ємний фліпер.
Ага, так, давай покажемо. Ось, можна відкрутити фліпер, з'ємний фліпер, сухарик на двох гвинтах, підшипники.
Підшипник.
Да ні, тут шайби. Ніж на шайбах, клинок у нас, угадай з чого? CPM MagnaCut. <laughs> Ну це, я не знаю, це дорого. Це дуже дорого.
Ну, Lionsteel сам по собі, м'яко кажучи, не дешевий.
Елегантний.
15.
Ну він малуватий на 15. Згадай SR 11 набагато більше.
Але тут титан, тобто, ну окей, титан вони раніше робили, але вставку вони не робили до цього.
Угу.
MagnaCut у нас, здається, не було ще Lionsteel в MagnaCut, тобто воно апріорі.
Не було. Ні, був керамбіт з Емерсоном колаба. <laughs> Саме
Ми на нього так і не зняли огляд.
15, кажеш?
Думаю, не менше.
Я думаю, тисяч 10. Він маленький. Я не думаю, що прямо тут вони набили на 15 тисяч. Згадай більше ножі, вони там є, ну, 10-12.
На монтажі подивимося.
Окей, твій фаворит сьогоднішніх ножів.
Ну, звичайно, Lionsteel.
Lionsteel?
Ну, це технологічність. Це технологічно складніше. Kershaw мені дуже подобається своєю футуристичністю. У них є впізнаваний стиль. Все круто, класна автоматика. В принципі, і підбір сталей, і вони оновлюють дизайн. Але це новинка. Цього раніше не було, і Lionsteel – це технологічно.
Так і цього раніше не було.
Ну, порівняй методи виготовлення. З технічної точки зору це цікавіше, але тут прикольна цупкість накладки.
Ну і, мабуть, він трошки різати буде краще.
Абсолютно. Тобто тут, ну, брюшко не таке, тут воно більше, плюс спуски від самого обуху. Однозначно буде краще різати.
Угу.
Але ж природа цих ножів, ну, різна. Тут фрейм, тут axis.
Ну що ж, така багатий заїзд сьогодні у нас. Все по-багатому. Магнакати, 154 CM, Kershaw,
Блін, ну прикольні новинки.
Lionsteel.
Це не D2, не 8 хром. Типу, це MagnaCut 154. Це, типу, з козирей зайшли.
Ну, а то Бекер Магнум, Бекер Магнум. <laughs> Хорош уже.
Ну да, три випуски про Бьокер — це вже перебір був.
Все, народ. Промокод зі знижкою під відео в описі.
Ми постараємось.
Па-па.